Навчальні збори з оперативним резервом першої черги розпочалися на Житомирщині. До аеромобільної бригади Д Ш В на збори прибули майже чотири сотні військовозобов'язаних з усіх регіонів України.
Втретє, ми проводимо зборові заходи з особовим складом резервістів О Р один. Проведення таких зборів вкрай необхідне в сучасній складній воєнно-політичній обстановці.
Роман ще на початку бойових дій добровольцем пішов воювати. Для хлопця зі Львівщини це вже четверті збори резервістів.
По мобілізації служив, попав в вісімдесятку В Д В. Потім, як і записали в оперативний резерв першої черги, тепер їжджу на збори. З кожним разом все краще і краще, не можна нарікати. І забезпечення матеріальне, і все.
Має бойовий досвід і резервіст Андрій. Чоловік вперше на подібних зборах, проте переконаний, вони вкрай необхідні.
Безперечно, потрібно. Все-таки навики втрачаються, ну, крім того, бачу вже за цих півгодини в частині, що помінялися люди, помінялися офіцери, потрібно підтримувати якийсь зв'язок і, можливо, в разі потреби з цими людьми доведеться знову стати в один стрій.
Після курсу підготовки резервісти виконають стрибки з парашутом та візьмуть участь у батальйонно-тактичних навчаннях. Катерина Литвинчук, Олександр Райковський, Олексій Дворник, Військове телебачення.